Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». І яке щастя для нас, що ми можемо дивитися передачу, ми можемо чути Боже Слово. А багато сьогодні у цей неспокійний час стоять на передовій, захищаючи наш мир і спокій. Тому ми дякуємо Богові за цю можливість, за можливість жити, за день, який Він подарував. І більше того, щоб ми повірили Йому, повірили тим обітницям, які Господь залишив для нас через своє Слово. І стільки можемо творити добро, нехай Господь благословить, щоб ми могли його робити. Тому що Він дає нам пораду, для чого ми створені, для чого ми живемо в цьому світі. У посланні до Єфесян, у другому розділі 10 вірші ми читаємо. «Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми у них перебували». Нехай ніхто не приймає обмежену вузьку точку зору, згідно з якою діла людини можуть хоч якимось чином допомогти ліквідувати борг її гріхів. Добрі діла не для ліквідації гріхів. Це фатальна омана. Якщо ви хочете зрозуміти це, вам потрібно з покірним серцем зосередитися на справі викуплення. Це питання розуміють настільки неясно, що тисячі й тисячі людей, які претендують на звання дітей Божих, є дітьми лукавого, ось тільки покладаються на свої діла. Бог завжди вимагав добрих діл, їх вимагає і закон. Але ось тільки людина впала в гріх, і в цьому стані її добрі діла не мали жодної цінності. Допомогти могла тільки праведність Ісуса. Проте, невже добрі діла не мають істинної цінності? Невже Бог дивиться на беззаконника, який щодня безкарно грішить, так само прихильно, як і на того, хто через віру в Христа намагається чинити по своїй непорочності і по своїй чистоті? Святе Письмо відповідає: бо ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас. За Його божественним розпорядженням, за Його вподобанням, яке ми не заслужили, Господь постановив, щоби добрі діла були винагороджені. Він приймає нас тільки завдяки заслугам Христа, а прояви милосердя та здійснені нами діла благодійності – це плоди віри. Вони стають благословенням для нас, ось тільки людям відплатять згідно з їхніми вчинками.
Тільки пахощі Христових заслуг роблять наші добрі діла приємними для Бога. І тільки благодать наділяє нас здатністю звершувати діла, за які Він винагороджує нас. У самих наших ділах немає жодної заслуги. Богові немає за що нам дякувати. Ми зробили лише те, що належить, і наші діла не могли бути звершені силою нашої гріховної природи. Христос може завжди спасати. Усе, що людина спроможна зробити заради свого спасіння, це прийняти запрошення. Хто хоче, хай візьме воду цю життя даром, каже Ісус. Немає такого вчиненого людиною гріха, оплата за який не була б здійснена на Голгофі. І немає таких діл, які людина могла б зробити, щоб виправдатися перед Богом. Тому, друзі дорогі, давайте бути обачнішими. Ісус дає нам пораду. В Євангелії від Іоанна, в 14 розділі, в 12 вірші ми читаємо. Знову й знову запевняю вас, що хто вірить у мене, той робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них зробить, бо я іду до Отця. Християни повинні бути справжніми представниками Ісуса Христа, а не удавальниками. Невже світ судитиме про Бога з поведінки людей, котрі тільки носять ім'я Христа, але не звершують Його діл? Указуючи на тих, хто претендує на назву віруючих, а в серці своєму не такий, хто зраджує священний обов'язок і робить діла ворога, чи світ говоритиме? І це християни? Вони обманюють, шахрують, і їм зовсім не можна довіряти. Такі не є справжніми представниками Бога. Але Бог не залишить світ в обмані. У Господа на землі є особливий народ, і йому не соромно називати їх братами, бо вони звершують діла Христа. Вони на ділі показують, що люблять Бога, оскільки дотримуються Його заповідей. Вони носять божественний образ та зробилися видовищем для світу, для ангелів і для людей. Нагорода, небесні почесті, яких удостояться переможці, будуть пропорціональні тому, настільки правильно вони представляли світові характер Христа.
Хто скупо сіє, той скупо жатиме. Це Боже правосуддя. Подяка Богові, що нам дана можливість сіяти на землі насіння, яке дасть урожай у вічності. Вінець життя буде або яскравим, або тьмяним, або засяє розсипом зірок, або освітиться кількома дорогоцінними каменями, залежно від наших дій. День за днем ми можемо закладати добру основу на майбутнє. Долучитися до отримання нагороди ми зможемо через самозречення, прояв місіонерського духу, наповнення нашого життя добрими ділами, через прагнення наслідувати Христа у характері, аби придбати для істини ще багато душ. Від нас залежить, чи будемо ми ходити у світлі, використовувати кожну можливість і перевагу, зростати у благодаті і пізнанні нашого Господа Ісуса Христа, здійснюючи діла Христа і збираючи собі скарби на небесах. Або ми просто будемо називати себе віруючими і так не жити. Я хочу молитися, мої дорогі, щоб Господь допоміг і щоб Він дав нам мудрості зрозуміти цю важливу правду. Наш дорогий Небесний Отець, в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми схиляємось перед Тобою в ці хвилини, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти продовжив і дав можливість нам сьогодні відкрити Твоє святе Письмо, яке нагадало нам, що ми створені для добрих діл. Тож дай, Господи, нам мудрості, коли Дух Святий спонукає нас до цих добрих діл, щоб ми могли їх творити на Твою славу. Боже, дорогий Небесний, ми часто падаємо, грішимо, ми не те думаємо, кажемо, а інколи і робимо, що не приносить радості, задоволення, щастя нашим ближнім, а особливо Тобі. Тому сьогодні в покаянні ми приходимо до Тебе і хочемо, щоб Ти Духом Святим нас благословив, щоб ми зрозуміли цю правду і щоб наші діла, які ми будемо робити, щоб вони витікали із віри, якщо це буде навіть доброчинність, щоб вона була для слави Твоєї, а не для звеличення нашого. Тому благослови нас у цьому, підкріпи, дай мудрості і сили Святого Духа. Поблагослови, Господи, наш край миром і надалі. Поблагослови нашу країну, захисників усіх їх. Господи, хто сьогодні страждає від болів, від ран, від поранень на фронті, благаємо Тебе, змилосердися, підкріпляй, захищай. Станьте захистом наших небес, щоби Жодні засоби, які будуть використовувати, щоб нищити життя, щоби Ти, Господи, зупинив. Це наша молитва і прохання наше, і просимо все в ім'я Ісуса, і дякуємо за почуту молитву Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Гарну обітницю Христос залишив для нас в Євангелії від Іоанна, де сказав, що я прийшов, щоб ви мали життя, і щоб ви мали це життя з надлишком, щоб ви мали достаток і щоб все було добре. А ворог прийшов, щоб вбити і погубити. Мабуть, сьогодні ми, як ніхто, переживаємо і бачимо це все, тому що ворог прийшов руйнувати нашу землю, нашу країну. Дорогі мої, Господь сьогодні закликає всіх нас, щоб наші серця були відкритими і щирими, щоб ми були добрими. І нехай до цих дій нас спонукає жива Христова віра. Бо Христос сказав, що навіть чаша холодної води, дана в Його ім'я, не буде втрачена, а отримає нагороду. Але, мої дорогі, нехай ворогу не вдасться обманути нас, коли ми щось робимо, бо думаючи, що цим самим ми згладжуємо свої гріхи. Щоби покаятись, щоб наші гріхи були прощені, ми маємо прийняти Ісуса як Спасителя. А із нашого доброго серця Ісус вже буде творити добрі діла для тих, хто має у них потребу. Якщо сьогодні маєте важкі переживання, труднощі, якщо вас мучить якась залежність, прийдіть до Ісуса. Він чекає на вас уже сьогодні. Нехай дасть Бог мудрості прийняти Його, а йому за все подяка. До побачення.